Всім привіт, друзі! Канал Bagirov Fish. Сьогодні, як бачите, вчора чи позавчора на зимній був <laughs> на льоду. Сьогодні вже весна, плюс 10.
10.
До речі, Паша, хто там скучив за ним. От, давно вже з ним не рибачили. Я вже як кажу, це я не знаю, вже ми, мабуть, більше місяця не рибачив. Разом.
2 місяці или 3.
А може навіть більше. То в мене не виходить, то в нього. От, сьогодні йдемо на нове місце. Ми, до речі, там на фідер і не рибачили з ним ще ні разу. Тільки що приїхали. Приїхав, о, дивлюся, застрягли. Дзвоню Паші, кажу, треба витягувати. Сім'я заїжджали, застряли в піску. От, так що тільки що така фізкульт зарядка була. От, витягли, ну нормально. Так, зараз по плану хочемо половити на фідер. От, як воно вийде чи не вийде. У нас сьогодні, я ж кажу, ну, справжня весна. Плюс скільки там, плюс 8 чи плюс 9.
8, 10.
От, взагалі, я ж кажу, хоча позавчора я рибачив на льоду, <laughs> а сьогодні отак. Тому сьогодні зимова риболовля, але на фідер. Буде, я думаю, цікаво. Всім приємного перегляду. Да, тут понакидав. А де ми переходили тоді? Десь отут. Да?
А, да, десь тут, да.
Це тут все в воді стоїть. Паша в новому костюмі. Камуфляжному такому. Це, я не знаю, мисливський.
Осінь, да, осінню, наверное.
Ого. Да. <laughs> Заникався тут. Поки що йдемо до місця, бо сюди не під'їдеш. Да, рівень маленький, до речі. Це дуже дивно. Це, кстати, може і на кльов впливати.
Тут ночевка.
Ну що ж, ми вже на місці. Дивіться, яке місце. Паша тут. Зазвичай тут вода стоїть. Ну, а зараз можна рибачити. Ха-ха. Такий, да, насип. Так, ну що ж, зараз швиденько розложусь. Паша вже тут ловить. Але каже, ні, ну клює, ти ж кажеш, щось кльове, правильно?
Нічого не ловить.
Це вже добре. Тому розкладуємося. Яка глибина, чи є тут риба. Так, переводимо його в режим ось цей. Що, Паша вже кидає, да?
Воду, да, надо?
Да, спочатку воду, хай зараз включиться. Ну ти як думаєш, яка там глибинка?
Ну, там 5-7.
5-7, да? Як Паша чітко кидає.
О, є. Нарешті. Так, 6,2.
А, бачиш? Якраз там переход.
Риба є, бач.
Є.
Угу, даже і на дні є, бач.
І на дні.
Так, не спіши, бо щось він так довго думає.
На пляж. І бачиш, як 3,8 якийсь вальчик. І буквально 10 метрів, поняв? І 6 даже.
Бач, щось глючить.
Не, пішло крутить.
Угу. Ось воно, бач, підглючує чогось. Якийсь зв'язок може тут. Ну, риба є, бач.
Более хреново.
Ну тут, виходить, заміль, отам далі, да. Це тут 4,3. 4,2. Ну, рибка є, бач, і в толщі води. Дна, звісно, нема.
Значит, можно поводок длинный.
Угу. Ну, давай тут витягну.
Да, надо пробовать.
Ну, тут вообще все близько, 4,2.
Не, ну просто
Ну, риба є, диви, і серйозна риба даже є.
карасі. Бо там по модному ехолоту на лодці він тут стояв. То каже, я коропа наче побачив, все-таки потім я витягнув.
Прямо тут, да? І бровка, диви. Оп. Бач?
Підйом.
Угу. А це де? А, все прям.
Та ось все.
І риба тут, бач. Це, коротше, треба, може, ближче кидати.
Щас правіше.
Диви. Диви, прямо все.
На брові. Та це коротенько сюди можна закинути.
Да, прямо на оці. Це ти правіше зараз, да, будеш?
Та да, дуже правіше.
Давай. Ось туди.
Ну, чи 8, по-моєму, можна. По праві
Ну да, 7.
7.
7,2. Ну, зараз просто що вода, бачу, упала.
А, ну да.
Може, із-за цього. Це виходить.
Ну, правіше там на десятку.
Да.
І на буй десятку.
А, ось і восьмерка, ось вже восьмерка.
А, бачиш? Оце, в принципі, я тут і ловлю, ось воно, бачиш?
Угу. Ну, нема риби, в толще там якась. Трішечки.
Ну, десь бровка.
Ну так. Ти бровку ж хочеш знайти?
Да, дев'ятка.
Даже дев'ятка.
Бачиш?
Це воно типу отак от сходить, я понял.
Я не знаю, наче то бачиш?
Ого, рибка хороша тут плава.
В толще води.
Угу. Ну, баклани воно там. Ниряй. Так, Паша ще там поки кидає. Друзяки, лосярик наш. Зараз його поставимо. Де мені ближче, чи десь тут лучше стати? Ну ти кажеш, що воду зараз дадуть, да?
Да, можу дати на вечір. Бо її додавала аж сюди. Короче. Ехолот особо нічого не дав.
Да.
Ну, длинный поводок сюди.
Ну.
Заглючило, чи що ти кажеш?
Почну, друзяки, з скаута. Не знаю, чи на 2 ловить, чи на 1. Скаут 3,6. Тест до 100 грам. Бачив, я свій квір-тіп потеряв.
Угу.
<laughs> Улить.
Ось диви, 4,5.
А, На скаут поставлю акуму Custom Black. Що там, клює, Паш?
Клює.
Це в мене 5,5 тисяч. Ось шнур новенький, цей тонкий клас. Ну, пише 0,19, але він тоньше. Глянь, Паш, який.
Шнур.
Угу.
Та це 0,14 десь.
0,19. Пише 0,19. Японія.
Нормально.
Ну що ж, друзі, поставив інлайн. Ось такий, бачите, гачочок. Це, якщо не помиляюсь, 10 номер овнеровський під класику. Повідець десь до 30 см. Тут іде цей вертлюжочок. Ось такий, як воно, стопік. І ще ставлю бусинку, от, щоб воно сюди билося. Годівничку таку взяв на 60 грам, звичайну. От, тут течія невелика, так, щоб зручно було кидати і корм туди. Все. Зараз буду пробувати. Прикормку Паша готував. Дивіться, в нього нове відро. <laughs> Прикольно, кстати. Це твій подарунок, да?
Да, да.
А що за прикормка? А,
Томатик, бомба, по-моєму.
бомба, бомба. Ну, ти таку сухеньку робив, я б сказав би, да?
Ну, та вона підсохла вже.
Да. Будемо на опариш. Дивіться, я не знаю, чи багато треба. А ти по одному цепляєш чи пучок?
Да. І бочок, і два.
Ось течення нема, зараз зробимо ось таку три штучки.
А в тебе є, типа, блін, короче, пінопласт.
Держи.
Я не хочу ставити.
У мене є пінотісто, типу, такого плану. Підійде?
Та, в принципі, якщо воно спливатиме.
Ну, воно по-любому буде вспливати. Так, а куди ти взагалі кидаєш? Куди мені орієнтір? Бо ти, я бачу, ось правіше кинув.
Та прямо. Ні, я не кину правіше. Ні, та кидай, в принципі, на этот.
На чайку чи на оцей, отак от.
Не на камиш, а лівіше.
Ладно, тоді зараз отак от кидаю.
Та рядом можеш кидати десь. Це в тебе дальняк.
Та даже не знаю.
Та це дуже вправо.
Ну, я не дуже далеко. Нехай буде отак.
Ну, звісно, я дуже в этот, вліво.
Та ти ж сказав на те чорне, я й кинув.
Ну, в другу лівіше кидаю.
Ладно. Так, ну що ж, першу закинув. Невелика, бачили, дистанція. Паша каже, течії взагалі нема. Ну, зараз перевіримо, подивимося. Звісно, якщо б воду давали, було б краще.
Погон.
Якщо Андрюху бачили, я з ним рибачив вже кучу раз. <laughs> Ну, Андрюха Крючков.
М? Ти ще раз сказав?
Ні, не тисячі, не тисячі.
Ну так, трошки, да? Трошки около.
Обіцяв на хищника досі. <laughs>
Даси мені чи тебе далеко?
Ні, ще дам. На, ось отаке, да?
Та давай, вона маленька ще брат. Ну 13 і там опять було кілограм, бля.
На, я тобі дарю.
Це приз, да, типу, що я вже виграв.
<laughs> Це за те, що приймає участь.
Це, мабуть, тоді.
А ти бачив мій новий пікер, Паш?
М?
А, ти тільки на відео бачив.
Ні, я не бачу.
Диви. Дайва.
Да. Ну, він, в принципі, ну трошки м'якше, ніж цей.
Тут ось такий поставлю, бачите, 9 номер. Взагалі ось маленька-маленька. Повідець, я не знаю, мабуть, візьму подовше зроблю. Сантиметрів до 50. От, по довжині. Тут аналогічний теж інлайн. Тобто вертлюжочок, потім стопік. Ось такий бусинка ще силіконова. Ну, і на карабінчику, бачите, тут 40 грам. Годівничка. Беремо. Все, одна одненька. Прикормка. Така, я б, конечно, добавив би чуть-чуть до цей.
М?
Так, Паш.
Трошки та добавить.
Мені так, щоб отут кинуть посередині.
М?
Я взагалі хочу близенько.
Ого, це не дуже, це далеко.
Далеко, да? Тоді отак от чуть-чуть підтягну щас. Десь отут, наверное. Кліпсанемся. Все, другу теж закинув, чекаємо на кльов. <laughs> Що ти, Паш, розказуй.
Щуку ловлю.
Ловиш щуку, фідер закинув, так?
Фідер закинув, да, щось. Фідер це не то, блін.
Не то більше спін.
Да, на щуку, блін, якось так цікаво.
Який твій там рекорд? А ну, хвастайся.
Та кіла на 3, но вона була з язва, я її відпустив.
Ну круто. І на що, на силікон чи на блішню?
Клас. На силікон, на маленький. А так ото
От так от. Короче, надо з тобою ходити вже на спінінг.
Да.
Будеш мене вчити.
А так поки двушки.
Бачите, Паша, короче, по спінінгу зараз більше. Фідер закинув.
Да.
Треба вертати його в сім'ю. Ти що, Паш, фідер це ж начало, начало.
Ну да.
А ти кидай.
Не, ну теж так цікаво посидіть, отак, подивитися.
Як тобі взагалі оце місце зараз? Перспективне?
Ну, взагалі, да.
Покажу Пашини снаряги, дивіться. S-River 5000, Force Active 3.9. Такий, як у мене, точно. Цей у нього ось Force Rank флагмановський і катушечка. Це нова чи ні? Force Rank.
Да, тоже да.
О, ти вже комплектик зробив.
Та це вже давно.
Ну, ти ж давно з тебе, дивіться, який. А? Ні, ну актив класний, да. Та й Force Rank теж прикольний. Вони, в принципі, ну, майже однотипні, так?
Прикольно. Ну чекаємо, поки ще не було. У тебе були покльовки, але нічого не засікалось, да? Да, мелочь була. І що, на черв'як ти казав?
Угу.
А опариш ні, да? Так, я тоді, мабуть, перезакину скаута. Гляну, взагалі щось клювало чи ні. Так, ні, нічого не клювало, Паш, взагалі.
Да.
Угу. Тому зараз перезакидуємо.
Ця рибка є.
Да, може і, звісно, опариш не дуже подобається зараз. Може бути такий варіант.
Може.
Ні, ну цей шнур прикольний, я тобі кажу. Клас.
Дорогий чи ні?
Угу. Надо оце на оцей, на Shimano теж. У мене ніяк нема.
А там в тебе Shimano 0,16, наверное, да?
Ні, то 0,14.
А, це ж кажуть, що просто
Да, після того товсте. Ну, у мене є.
Я чую, я дивлюсь, таке, знаєш, у мене тут 0,16, у мене 0,16.
Ні, це 0,14. Це точно. Ну, а ти туди пробував, да, де ми ловили тоді козликів?
Угу.
Ну, я бачу, то ж місце, можна ж і там ловити.
Ну, туди кидать, давай. І там водорості, якось отут, бач.
Оце з того пляжика, да?
Угу. Там же ж міляки, де і швирять надо.
Ну, нічого. Погодка весняна. Може, і плотва буде весняна.
Січнево.
Ну, чесно, я вообще в шокі, да? Для січня, щоб така погода була.
Угу.
А ти мені розказував, та ми з 5 числа вже будемо на льду рибачити.
Ну, п'ятого, ну, ти ж сьогодні восьме, ну ти був шосте, ну.
Ага. Ну, я був. Я був. Я був, да. Ну що ж, поки нічого не хоче клювати. Взагалі. Можливо, треба міняти насадки. А ти казав, на черв'як клював. Зараз попробую нацепити черв'яка. Це вона теж і так не хоче клювати. Кажу, така погода, да? Був би льот, було б проще знайти. А так, глибинка хороша. Зараз попробую на тісто. Може, тісто. Це чесничок.
Мабуть, треба пити чай, бо ми рибу можемо ще не зловити. <laughs>
Та да.
Є такий шанс.
Ну, все.
Так, є.
Брав.
Ну, печення.
О. Бутер будеш з колбасою?
Та ні, дякую.
Ти не їси.
Я їм, ну, поки не хочеться.
Така, блін, погода.
Все-таки чайку бахнемо. Можна сказати, за теж відкриття, тому що це перша рибалка на фідер в цьому році. Це теж показник, правильно?
Да, да.
Тому з відкриттям 2025 фідерок.
Відкриттям. Число не будемо казати, яке сьогодні, да?
<laughs> Не повірять, скажуть, збрехали.
Да.
Ну, а взагалі я ж кажу, відкриття.
На сонці плюс 20.
Зараз зима, не дивлячись на сонце. <laughs>
Ну я просто вдітий так.
Да. Ну, це Паша купив собі костюм і реально просто напугав зиму. Вона приходила. Була, але не те. Перезакинемо. Не хоче і вблизі, і далеко. На тісто теж не хоче. Бачите, скільки дали води. Ну, кльов не міняється. Що буде тікати туди аж?
Та там теж неділю назад клубом подвинув, одну густерку піймав.
Та ні, тут теж должно клювати. Чого не клює, оце да.
Пробую перезакинуть в інше місце. Паша каже, кидать правіше, да? Ні, реально не клює. <laughs> І це не те, що ми щось неправильно робимо, ну
Какая холопом тут.
просто риба не хоче клювати. Так, зараз я візьму, друзі, там кину правіше.
Сильно холопа.
Угу. Та й в рюкзаку. Так, все, опариш. Зараз кидаю десь отуди. Є. Що ж, попробуємо ще там. Не знаю, сонце так світить. Там теж глибина непогана. Але я думаю, діло не в самій глибині, просто риба не хоче їсти. От і все. Вона і тут є, але не клює. Отак. Коротше, Паша хоче ще раз кинути ехолот, подивитися, чи є риба. <laughs> Чи ти хочеш більше промалювати карту?
Угу.
Ну, все одно, поки що покльовки не бачили. Так, ти спочатку в воду його. Чікс. І як ти думаєш, яка там буде?
11.
Та є, бач.
Та вона не хоче брати 100%.
І велика є, диви, ну, багатенько. Бач. Да, рибка є, Паш.
0,3 на дні, короче, есть.
Ого, скільки пішло прям. І плотва там є, стопудов. Попробуй зараз ще плаваючу насадку. З опаришем.
Так я ж так пробую.
Да?
Угу.
Ого. Ого, Паш, клює.
Конечно.
Диви, розрив пішов. Бач, водичку чуть-чуть дали. І все одно, ну, вона не проголодалася. Та вона крутиться, ти ж бачиш, просто вона не хоче їсти.
Воно просто не тут.
Вона не хоче їсти, да. Може, якщо б мотиль був би, от, на мотиль, може б вона б і взяла б, а так, бач, не хоче. От, ну, я ж кажу, риба є, просто не те, що ми неправильно щось робимо. От, вона не хоче їсти. Коротше, попили чай, <laughs> покльовки поки що не було.
Та ні.
От, я вже не знаю, скільки раз поперезакидували.
Да.
Опариш взагалі не хоче.
Сейчас буде кльов.
І навіть наживка плаваюча теж не те.
Сейчас погода сильно дуже хороша стала.
Можливо, це із-за зміни погоди. А може ще щось.
Уверена, погода просто не знаю так.
Або потрібен був мотильок. Ну що, Паш, як тобі рибалочка?
Та таке щось.
На спінінг краще, да?
Да.
Тебе реально, дивись, ти з очеретом зливаєшся.
Кстати, да.
Прям так не видно.
Вообще, да, не видно.
Напишіть, до речі, як вам костюм Пашин. Це, якщо що, зими немає, це із-за нього.
Да, конечно, конечно.
Це, я вам кажу, 100%. Це ж треба було купити костюм, коли нема морозів. Ну нічого. Так, вже сонце майже майже сіло. Оце у Паші одна якась, ну непонятно, чи то була покльовка, чи що в нього ж там три гачка. І все, просто. І не хоче. Ну, от такий він фідер в січні місяці. <laughs> Якщо у вас краще, напишіть. Відкриття фідерного сезону в цьому році. А якщо риби не було, це вважається відкриття?
Та думаю, да.
Ні, ну все одно ж рибалка. Та ну, ні, ну в січні. Ну, пам'ятаєш, ми минулого році в січні ловили з тобою. Верні, що ми ловили?
Так, погано.
Нічого ми <laughs> нічого не ловив.
Нічого не ловили. Нічого ловили там маленьку якусь, помниш, на балу там.
Маленька була. А, отам. Ну, теж погано, то есть в січень.
Угу.
От. Ну, якщо б зараз був би льод, і ми тут на льоду, то я думаю, вона б клювала, от 100%.
Та.
А зараз щось, ну це ж кажу, такі каруселі. Позавчора я на льодові був, сьогодні вже все, <laughs> ловлю на фідер. Ну як таке може бути? Паша пробує кер. Тільки ж там, ну, близько кліпса, поняв, щоб ти.
А, ну я так сделал.
Да, далеко, далеко можеш не швиряти.
Сильно далеко ніж, а?
Угу.
Це ти взагалі прям близько, ну?
Да. Ну так там і риба. Не, ну разница, да, чувствуется. Да, класс.
Ну реально чувствительний, да, такий?
А що, 3,3, да?
Да.
Ну такий. А, то сохранение стул. Та чувствительный, да, если б ще рибу. Да, чувствительный.
Більше чувствуєш тут, конечно, цю катушку, блін, да? Ну, меншу ставить не хочуть.
Чувствуется, да, вот так ставиш палець і прям як стукає кормушка. То есть як на спині. О, що зацеп? Може зацепитися щось.
Оце б, да, плотвичку або лящика.
Да.
О, була б пушка.
Та да. Ну катушку після поменше.
А, ну, це 4000, ну, блін, не знаю.
Трьошку.
Трьошку.
Да.
Щоб ще, типа, легше було.
Да, і залег постійно. Именно менше. Трьох.
<clears throat> Даже не знаю. Ну що ж, друзяки, все, будемо шабашити. Отака рибалка, таке відкриття фідерного сезону 2025. Дякую за перегляд, чекайте нове відео. Пока.